Скільки реально займе дорога від Пущі-Водиці до Лавіни? Давайте перевіряти. Їдемо вдоль трамвайних колій і під'їжджаємо на виїзд з Пущі-Водиці. Через декілька хвилин будемо у Лавіні. За 7 хвилин 40 секунд ми на парковці Лавіни. І так, дорога від Пущі-Водиці до Лавіни зайняла всього 8 хвилин. Сільпо, ресторани, магазини, кінотеатр – все за 8 хвилин від дому. ЖК «Hvoya» – ідеальний баланс між містом і відпочинком.